Та бажаю гарного настрою. Сьогодні я хотіла б продовжувати наше знайомство з осінню, а саме розповісти вам, як вона починається, адже осінь після теплого літа починається непомітно. Її називають ранньою осінню. Рання осінь ласкава та На початку вересня осінь все ще балує нас теплом. Сонце вже не так гріє, як влітку, але ще дарує нам ніжні ласкаві промені. Хоч удень ще тепло, але ранки та ночі вже стають холодними, у все більше наповнюється прохолодою. Вранці над горами можна побачити осінні тумани. Листочки на деревах поки ще зелені. Лише де-не-де вони починають потрохи змінювати колір, як, наприклад, листя горобини чи калини. Всі рослини відчувають початок осені, даруючи їй свої плоди. Птахи літають туди-сюди, збираючись у зграї, і готуються до довгої подорожі в теплі краї. А де-не-де Можна побачити поодинокі павутинки, що літають у повітрі, а це означає, що незабаром настане бабине літо. Саме бабине літо є останнім подихом тепла, що дарує нам літо. А що таке бабине літо? Бабине літо це чудова пора, коли в календарі вже осінь, а за вікном сонячна погода. Здавно вважалося. Що воно настає із на літопроводця 14 вересня і завершується на святого здвиження 28 вересня. Проте кожного року ця пора припадає на різний час. Адже бабене літо це період теплої і сухої погоди восени. Ще бабине літо це останні спекотні дні осені. Причиною такого тепла у природі є те. Що на деревах в'яне і жовтіє листя, виділяючи при цьому велику кількість тепла, яке піднімається вгору і підвищує температуру повітря. Саме в цей час повсюду в повітрі можна побачити павутиня, що літає. Її плетуть павучки різних родин. Саме від павутиня, що літає, і мифологічної баби, походить назва бабиного літа. Найбільш активними павучками у цей період є павучки сімейства лініфії. Це невеличкі, непримітні павучки. Саме до початку осені павучки вибираються з кокон. Згодом вони намагаються розселитися одне від одного і якомога далі. Цьому їм допомагає павутина. Піднявшись вище на дерева, павучки розгортаються за вітром. Випустивши довгу тонку павутинку, вітер підхоплює її разом з павучком, який міцно тримається за неї і переносить його на інше місце. А зараз павучок пропонує нам пограти в чудову логічну гру, яка називається так або ні. Якщо відповідь буде так, засвіти зелений вогник, якщо ні, то засвіте червоний вогник. Сьогоднішня розповідь була про літо? Ні. Про осінь? Так. Восени ранки холодніші, ніж улітку. На початку осені вранці бувають туман. Так. На початку осені багато жовтого листя на деревах. Ні. Перелітні птахи починають збиратися до вирій? Так. Ці дітки павучок та я дуже задоволені тим, як ви займались. А на сьогодні наша зустріч з вами завершується. До побачення!